Яку ми хочемо. Давай виграємо війну.
Давай, давай.
Дякую. Класна пісня наостанок.
Ой, как же І наостанок ми заспіваємо дуже-дуже гарну, гарну пісню для Херсону, для всіх-всіх-всіх людей. Дякуємо їм за все, за все, за все. Дякуємо, що вони є. Дякуємо за захисникам, які захищають Херсон. Нереально.
Гей, чуєш, мала, я їду у бій, а ти просто чекай, а я поверну живим, там дим, вогонь і сльози моїх ворогів, а ти просто чекай, та я не пущу і дім, і дим буде з кальяном десь на пляжі у Криму, вогонь буде з багаття у Донецьку каміні, сльози на вокзалах Бучі, Ірпеня. Знай, що були, там є моя земля під синім небом, промінням правди, з жовтим сонцем по плечу, пишу книги для майбутніх. О-о, як ми виграєм війну, як ми виграєм війну. Гей, чуєш, мамо, я їду у бій, та ти тільки не плач, а я поверну живим, там крики, запах іскри моїх ворогів, а ти тільки не плач, а я поверну живим, і крики будуть десь свій сміху на площадках у Харкові, запах поцілунки маріупольських харками, іскри з очей житомирських дівчат. Розпишемось в Херсоні, там буде точно, як під синім небом, промінням правди, з жовтим сонцем по плечу, пишу книги сину й доньці, як ми виграєм війну, як ми виграєм війну. Гей, чуєш, тату, я б'юсь у боях, все як ти учив, земленько можна і Дам крила вільних янголів, моїх братів, зроби, як ти учив, зроби, як я хотів, і гучно над верхівками знищених руїн, похилими під стрілами спалених хрестів, гранітний голос розсікає кров'ю зрошену росу. Ще, браття, погуляємо, ще виграєм війну під синім небом, промінням правди, жовтим сонцем по плечу, пишем книги для нащадків. Оу-оу, як ми виграєм війну. Як ми виграєм війну. Ми виграєм війну. Як ми виграєм війну. Oh, yeah.
І так і буде. Слава Україні! На цьому ми закінчуємо. Дуже-дуже всім дякуємо, дякуємо, що слухали. І з вами були Similar Girls. Можете підписатися на наші соцмережі, Instagram, TikTok. Дякуємо всім і гарного вечора.
Так, ну що, вони в нас молодці, я дружина військового, гарно співаєш. Ви найкращі.
Дякуємо.
Молодці, молодці. Це ви молодці, що сиділи з нами. Усі дякуємо вам.
І натапали 89 тисяч. Ого. Я тебе люблю, ты самая красивая, самая лучшая. Выходи меня за меня замуж. Зараз, прям, давай. Приходь сюди. Тільки в цю хвилину. Якщо прийдеш.
Круті дівчата. Дякуємо, дякуємо. Будемо вже закінчувати, тому що ми будемо збиратися та їхати додому.
Дякуємо за підтримку, дякуємо всім за донатики, дякуємо за те, що тапали. Ну і всім Гарного вечора.
Так, дякуємо вам.
Давай я скину свій номер. Ні, ти ж все, хвилина закінчилася.
Ну все, давайте, па-па.
Па-па!
Всім привіт, вітаю вас. І напевно ви також послухали цю пісню двох дівчат, які вже, на жаль, не з нами, вони в вічності. І, ну, хотів би сказати таку думку, що, ви знаєте, наша молодь, вона вже не така, як дехто із старших людей. Ну, давайте скажемо, що люди 30 плюс і вище по-інакшому думають. І якщо ми візьмемо молодь оцих двоє дівчат, одній дівчині було 21 рік, а другій 19 років. Це зовсім молода генерація нових людей, які дійсно любили свободу і які дійсно не боялися говорити те, що думали.
Але вони робили велику справу для ЗСУ і не тільки. І я хочу в сьогоднішньому ефірі сказати деякі такі моменти. Ви знаєте, перше, ну, коли я прослухав цю пісню, її без сліз неможливо слухати. Ця пісня дійсно має силу відносно того, що відбувається в житті. Дівчата співали щиро, відкрито, і вони дійсно прагнули бачити перемогу в Україні. І от ти слухаєш їхні пісні, ти розумієш, що все те, що вони співають, вони це співають від серця, і вони це роблять на користь Україні. І кожен донат, який вони збирали, це був такий вклад в Україну і в перемогу. Мене сьогодні хвилює інше. Мене хвилює сьогодні, що люди, які називають себе віруючими, люди, які відвідують церкву, люди, які мають відстоювати правду всіма силами, вони сьогодні всіма силами вміють мовчати і вміють говорити протилежне. Як не на користь Росії, то так на користь, скажімо, свого кошелька і так далі. І мені від цього прикро, що люди, які б мали сьогодні бути голосом і, скажімо, совістю України, а частина із них, я б сказав, немала частина, не буду в відсотковому плані говорити скільки, тому що важко визначити, але, на жаль, ми, ну, більшість із нас, ми боїмося говорити правду навіть в сьогоднішній час. І мені дуже прикро, що наші віруючі люди, декотрі, вони настільки заангажовані проросійські, що вони не бачать різниці між Росією та Україною. Я дуже мрію, щоб СБУ зацікавилося декотрими особами і служителями наших євангельських церков, а не тільки православних, а щоб дійсно зацікавилися, подивилися, а що там твориться. Я не боюся про ті речі говорити, і останнім часом для себе зрозумів одну таку річ: а що ми робимо, як віруючі, для перемоги України? Роздати гуманітарну допомогу – це круто, там допомогти комусь – це потужно. Але питання в іншому: хто буде сьогодні в інформаційному полі відстоювати правду про Україну, відстоювати правду про те, що робиться проти України. І мені б хотілося вкотре сказати, як і Рустаму Фатулаєву, так і Прохору, і багато іншим служителям українським, от сказати, От що б ви сказали матерям, батькам цих двох дівчат, які вже загинули? От що б ви їм сказали? Чи могли б ви понести отой наратив, який ви сьогодні несете в своїх церквах? Правда, не всі служителі заангажовані погано, і деякі служителі дійсно відстоюють правду України і роблять все для того. Я дякую місцевій церкві Віфезда, місто Львів, пастором якої є Тарас Калівошка, і я знаю, що реально роблять велику роботу наші брати і сестри для перемоги України. Але, на жаль, я не можу сказати за всіх євангельських християн, що вони роблять все на користь України. Декотрі роблять не на користь, а проти. І десь сьогодні я почув таку думку, ми навчилися гарно служити людям, які були в алкогольній чи наркотичній залежності. Ми навчилися відкривати реабілітаційні центри. Але сьогодні, знаєте, чого найбільше бракує? Це служити молоді. Служити молоді, яка сьогодні вільно думає. А служити молоді – це означає їх підтримувати і бути поруч з ними. І ще одне для мене служити молоді – це їх підтримати тоді, коли їм непросто. Не осудити їх, а прийняти і зрозуміти їх. От цих двоє дівчат, вони стануть для нас прикладом того, що вони до останнього стояли за Україну, і про них буде пам'ять. І я хочу, щоб ви ще раз переслухали цю пісню і подумали про те, подивилися на це молоде покоління. 19-21 рік, дівчата, і вони вже загинули від російської ракети. І в мене запитання до служителів, які сьогодні підтримують Росію. А що ви скажете сьогодні, ті, хто сьогодні дає послання до українців і оправдовує росіян, які сьогодні гвалтують, грабують і нищать українську націю? Що ви сьогодні сказали б цим батькам, які сьогодні мають таке горе, будуть ховати своїх дітей, молодих дітей? Тобто батьки пережили своїх дітей, це жах. Підійдіть до тих, хто втратив своїх дітей в війні, запитайте їх, як їм сьогодні живеться. І тоді я подивлюся на ваші реакції. Чи будете ви далі такі завзяті говорити про те, що нам треба прощати росіян і їх любити? Про прощення і любов до росіян зараз не на часі, реально не на часі. Зараз на часі це подумати про перемогу України і подумати про те, що ми можемо зробити для своєї України, для своїх братів і сестер українців, а не думати про те, як би швидко в повітрі перевзутися, якщо щось піде не так, а нам треба все ж таки прижитися і нажитися. Тому я декотрих служителів не розумію, я осуджую дії декотрих служителів, поки що імен їх не називаю, декотрих я вже не один раз назвав, але в мене запитання до вас, що ви робите?
Служителі, а для того, щоб Україна отримала перемогу. А для мене сьогодні великим прикладом є Альберт Раткін, для мене сьогодні великим прикладом є Юрій Кирилович Сіпко. Це справжні герої віри, які навіть вони росіяни, але вони проти війни, проти того зла, проти рашизму, і вони про це сміливо говорять. А сьогодні декотрі українські служителі, просто набравши воду в рот, мовчать, ще й можуть за політичні, скажімо, промови ще й тебе поставити на відлучку. Мені хтось писав, каже, чи не боїшся ти, що тебе відлучать за такі сміливі висказування? Я кажу, ні, не боюся, тому що багато чого я вже перебоявся. І єдиного, кого я боюся, це Господа. І щоб дійсно не робити так, щоб це було боляче Господу. Навпаки, говорити правду. І прошу вас так само, друзі, говорити правду. Я співчуваю всім батькам, рідним, які втратили своїх дітей на тій проклятій війні, на тій клятій війні, яку створила Ерефія. І дійсно мені шкода, що сьогодні батьки, переживши своїх дітей, вони мусять це горе носити в своєму серці. Тому Рустам Фатулаєв і не тільки. А запитайте тих матерів, які від ракетного обстрілу втратили своїх дітей. Запитайте їх відносно того, як треба відноситись до росіян і не тільки. А тоді з вами поговоримо. Дуже дивна у вас риторика, і хочеться почути реально, а що б ви сказали цим батькам? Чи сказали б ви їм, що треба все одно далі продовжувати прощати і любити росіян, які сьогодні пускають ракети проти нас, українців? Чи ви просто б набрали воду в рот і мовчали б? Я не розумію багатьох християн сьогодні. Я не розумію тих, хто сьогодні мали бути голосом в пустині і совістю нації. Вони сьогодні є більмом в оці, вони сьогодні є проблемою, і вони сьогодні є проблемою в тому, що дискредитують національну гідність України і не тільки. А церква перша має стати на захист України в плані тому, що Бог ненавидить всяке зло. І те зло, яке робить Ерефія, його треба засуджувати. А декотрі служителі і пасторі, вони замість того, щоб осудити і жорстко критикувати це зло, вони сьогодні говорять про канабіси всякі, медичні, що треба заборонити і так далі. Можливо, і треба заборонити і так далі. Але я вам скажу, є набагато важливіші питання, які треба сьогодні вже піднімати в своїх християнських ефірах ваших. Я не називаю свій канал християнським, я його називаю просто «Відверто_PRO». Це канал мій як журналіста, людини, яка має християнські цінності, але я скажу, що він відкритий, цей канал, не тільки для християн, а відкритий для тих, хто, ну, не воцерковлений і він не такий, як ми. А мені прикро, що ми, християни, декотрі відділилися. І ви знаєте, що саме страшне, що пройде досить короткий час, і коли ми отримаємо перемогу, багато із служителів просто перевзуються і почнуть брататися з російськими пасторами, які вчора проклинали Україну, які вчора в кавичках благословляли ракети проти України. І ви почнете їх далі обціловувати, почнете далі їм співати дифірамби всякі, тому що ви здатні тільки на це. І пора церкві нашій дійсно, Євангельській церкві України проснутися. І я б сказав, що декотрим пасторам, служителям, лідерам думок переглянути свої відносини щодо України, щодо людей. Тому що якщо Шидловський і інші, вони готові з кишень українців витягати гроші, маніпулювати і говорити, що це благословіння для церкви, і при тому наживатися, такі мунтяни і іже прочі, як Сандеї, вони обкрадали українців. І то ми чомусь це спустили з рук, і вони сьогодні собі шикують, бикують і живуть нормально. Я не розумію того. Тобто в нас навіть немає голосу проти тих шарлатанів, які сьогодні пішли проти віруючих людей в Сандея спільноті, які пішли так само в Мунтяна, який обкрадав людей і не тільки обкрадав, гвалтував і багато чого іншого відбувалося. Про це ми мовчимо, про це треба говорити на вухо, про це не треба говорити чомусь на YouTube канал і так далі. Я вважаю, що ті речі потрібно говорити, говорити жорстко і не мовчати. Хто ми як церква? У нас є голос, чи ми просто вміємо бекати і мекати, і більше нічого. Вміємо проводити солодкі ефіри християнські, в яких ми просто говоримо, як нам треба поводитися, і читаємо моралі одне одним. Чи ми все ж таки на кінець пробудемося і будемо говорити те, як воно все є насправді. Молодь сьогодні потребує підтримки, молодь сьогодні потребує, коли старше покоління не буде їх осуджувати і плювати в їхню сторону, а коли вони будуть, знаєте, що робити? Підтримувати молоде покоління. І навіть якщо молоде покоління в чомусь неправе і неправильно йде, не бити по голові, а прояснити ситуацію, можливо, допомогти людині. Тому що Молоде покоління, воно потребує підтримки старших. Де ви є? Де ви є ті голоси, які були до війни? Ви так гарно говорили з кафедри, ви так гарно говорили про все, але чому сьогодні ви замовчали і вас не чути? Я б хотів, щоб та пісня, яку я на початку поставив, оцих двох дівчат, щоб вона ехом відбивалася в вас, коли ви будете мовчати проти України, коли ви будете мовчати і нічого не говорити. Треба за Україну сьогодні говорити на всю, на всю.
Ми хочемо. Давай виграємо війну. Давай, давай. Дякую. Класна пісня наостанок. Ой, как же
І наостанок ми заспіваємо дуже-дуже гарну, гарну пісню для Херсону, для всіх-всіх-всіх людей. Дякуємо їм за все, за все, за все. Дякуємо, що вони є. Дякуємо за захисникам, які захищають Херсон. Нереально.
Гей, чуєш, мала, я їду в бій, а ти просто чекай, а я поверну живим там дим, вогонь і сльози моїх ворогів, а ти просто чекай, та я не пущу і дім, і дим буде з кальяном десь на пляжі у Криму, вогонь буде з багаття у Донецьку каміні, сльози на вокзалах Бучі, Ірпеня. Знай, що були, там є моя земля під синім небом, промінням правди, з жовтим сонцем по плечу, пишу книги для майбутніх. О-о, як ми виграєм війну, як ми виграєм війну. Гей, чуєш, мамо, я їду в бій, та ти тільки не плач, а я поверну живим там крики, запах іскри моїх ворогів, а ти тільки не плач, а я поверну живим і крики будуть десь від сміху на площадках у Харкові, запах поцілунки маріупольських харками, іскри з очей житомирських дівчат. Розпишемось в Херсоні, там буде точно, як під синім небом, промінням правди, з жовтим сонцем по плечу, пишу книги сину й доньці, як ми виграєм.
Війну, як ми виграєм війну. Гей, чуєш, тату, я б'юся в боях, все як ти учив, земленьку можна і прах, там крила вільних янголів, моїх братів, зроби, як ти учив, зроби, як я хотів, і гучно над верхівками знищених руїн, похилими під стрілами спалених хрестів, гранітний голос розсікає крові зрошену росу. Ще браття погуляємо, що виграєм війну під синім небом, промінням правди, жовтим сонцем по плечу, пишем книги для нащадків. Оу-оу, як ми виграєм війну, як ми виграєм війну, ми виграєм війну, як ми виграєм війну. Oh, yeah. І так і буде. Слава Україні! На цьому ми закінчуємо. Дуже-дуже всім дякуємо, дякуємо, що слухали. І з вами були Similar Girls. Можете підписатися на наші соцмережі, Instagram, TikTok. Дякуємо всім і гарного вечора.
Так, ну що, вони в нас молодці, я дружина військового, гарно співаєш. Ви найкращі.
Дякуємо.
Молодці, молодці. Це ви молодці, що сиділи з нами. Усі дякуємо вам.
І натапали 89 тисяч. Ого. Я тебе люблю, ты самая красивая, самая лучшая. Выходи меня за меня замуж. Зараз, прям, давай. Приходь сюди. Тільки в цю хвилину. Якщо прийдеш.
Круті дівчата. Дякуємо, дякуємо. Будемо вже закінчувати, тому що ми будемо збиратися та їхати додому.
Дякуємо за підтримку, дякуємо всім за донатики, дякуємо за те, що тапали.
Так,
і всім гарного вечора. Давай я скину свій номер. Ні, ти ж все, хвилина закінчилася.
Ну все, давайте, па-па.
Па-па!